Доброго дня, шановні глядачі! Мене звуть Марія і ви на каналі Космос. Сьогодні, через триваючу повномасштабну агресію з боку Росії, ядерна катастрофа є однією із потенційних загроз. Країна-агресор постійно тероризує інформацію про можливий запуск ядерних боєголовок або теракт на атомній станції. І хоча ці погрози, на щастя, не справдилися, потрібно бути готовим правильно діяти у випадку, якщо масштабний ядерний інцидент дійсно станеться. Тому зараз ми дамо відповідь на декілька важливих питань. І перше з них – які будуть небезпечні зони при пошкодженні ядерних станцій чи сховищ відходів, а також ядерних вибухах. Радіаційна небезпека є загрозою, яка в суспільстві викликає найбільшу тривогу через свій масштаб та непередбачуваність. Насторожене ставлення до радіаційних аварій не є перебільшенням. Пройшло близько 100 років з дати відкриття явища радіоактивності. І за цей час людство спричинило навмисно чи випадково сотні серйозних ядерних катастроф, серед яких атомні бомбардування, аварії на ядерних реакторах та витоки радіоактивних речовин. При цьому безпосередню загрозу становить не тільки моментальний вплив від ядерних інцидентів, але й довготривалий, який може продовжуватися десятки і сотні років через радіаційне зараження території. Першою ядерною катастрофою, яка спричинила смерть десятків тисяч людей, стало бомбардування атомною бомбою японського міста Хіросіма 6 серпня 1945 року. Тоді вибух силою в 15 кілотон в тротиловому еквіваленті спричинив формування декількох смертельних зон, що відрізнялися розміром та домінуючим фактором ураження. Атомна бомба була приведена в дію на висоті 600 метрів. Під нею, в радіусі 500 метрів від епіцентру вибуху, сформувалася зона повного знищення, де через комбіновану одночасну дію світлового випромінювання, вибухової хвилі з надзвичайним тиском та потоку радіоактивного випромінювання було спалено все живе та знесено вщент всі будівлі, окрім сейсмостійких бетонних споруд, які встояли, але серйозно постраждали. В радіусі від 500 до 2000 метрів від епіцентру була зона з мінімальними шансами на виживання. Радіоактивне випромінювання спричинило зараження території, вибухова хвиля здійснила масштабні руйнування, а світлове та теплове випромінювання, хоч і не спалювало живі організми дотла, призводило до дуже важких опіків. Через високу температуру спалахнула пожежа, яка переросла у вогняний шторм і знищила всі будинки навколо.
Лише на відстані більше 2000 метрів від епіцентру руйнівна дія від вибуху атомної бомби почала спадати. Однак піднятий у повітря радіоактивний пил потрапив у хмари, був віднесений вітровими потоками та випав із дощем. Через це в північно-західному напрямку від Хіросіми була уражена радіоактивним забрудненням територія радіусом до 19 кілометрів, що пізніше спричинило появу променевих хвороб у людей та тварин. Подальші випробування ядерної та термоядерної зброї показали, що зона ураження зростає в меншому ступені, ніж збільшення потужності бомб. Однак балістичні ракети, що несуть велику кількість боєголовок відносно незначної потужності, можуть створити обширне поле ядерних вибухів, де шанс виживання буде лише у випадку перебування в підземному бетонованому укритті, а радіоактивне забруднення може бути рознесеним довкола на відстані десятків і сотень кілометрів. На відміну від ядерних вибухів, ядерні аварії на атомних електростанціях та промислових об'єктах не супроводжуються такими масштабними руйнуваннями. Їх основна небезпека полягає в раптовому викиді хмари радіоактивних частинок або потраплянні радіоактивно забрудненої води у водойми. Найбільшою техногенною катастрофою на ядерному об'єкті в історії людства стала аварія на Чорнобильській АЕС. Масштаб цієї катастрофи суттєво збільшився через відкриття активної зони реактора внаслідок неядерного вибуху. Після аварії утворилися дві зони відчуження – 10-кілометрова з максимальними рівнями радіаційного забруднення та 30-кілометрова, з якої в обов'язковому порядку було відселено все населення. В подальшому такі розміри зон відчуження стали стандартними для настанов, що присвячені боротьбі з наслідками можливих масштабних радіаційних аварій на промислових та енергетичних об'єктах. Зокрема, вони згадуються в матеріалах Національної комісії з ядерного регулювання США. Після ядерної аварії, що відбулася в 2011 році на АЕС в японській префектурі Фукусіма, утворилася 20-кілометрова зона відчуження навколо станції. Однак, завдяки попереджувальним сигналам, перебуванню населення в укриттях під час аварії та поступового знезараження зони відчуження після, наслідки виявилися менш критичними, ніж у випадку з Чорнобильської АЕС. Перейдемо до наступного питання. Наскільки серйозне зараження територій відбудеться і як швидко знижуватиметься радіаційний фон? Так як ядерні катастрофи траплялися з певною регулярністю і частотою, вченим вдалося зібрати статистику, яка дозволяє прогнозувати площу забруднення територій та ступінь їх радіоактивного зараження. Факторами, які суттєво збільшуватимуть розмір уражених радіацією територій, є вихід радіоактивних побічних продуктів аварії у відкритий простір, розповсюдження їх вітрами та випадіння на поверхню землі у дощову чи сніжну погоду.
Найчастіше в ядерних реакціях військового і цивільного призначення використовуються ізотопи уран-235 та плутоній-239. Внаслідок їх поділу утворюються характерні частинки, які у випадку ядерного інциденту вільно виходять назовні та заражають територію навколо інциденту. До цих частинок належать йод-131, стронцій-90 та цезій-137. Небезпека цих ізотопів полягає в тому, що вони радіоактивні і здатні заміщувати природні, нерадіоактивний йод, стронцій та кальцій в кістках, тканинах та органах людини. Ізотоп йод-131 має період напіврозпаду 8 діб і спричиняє радіоактивне зараження з найкоротшим терміном. Однак він вільно накопичується у щитовідній залозі людини і, будучи джерелом альфа- та бета-випромінювання, може спричиняти мутацію та загибель клітин. Профілактикою накопичення йоду-131 є вживання таблеток із йодистим калієм. Однак ці таблетки можна вживати виключно у випадку радіаційного забруднення та відповідного екстреного повідомлення, бо їх безпідставне вживання може призвести до важкої шкоди здоров'ю. Ізотоп стронцій-90 має період напіврозпаду майже 29 років і становить небезпеку тому, що може накопичуватися в кістках, де, опромінюючи кістковий мозок, призводить до хронічної променевої хвороби та остеосаркоми. Третій же ізотоп цезій-137 створює найбільший рівень радіаційного зараження під час техногенних аварій. Він має трохи більший період напіврозпаду – 30 років та накопичується в м'яких тканинах і печінці, також викликаючи їх ураження іонізуючим випромінюванням. Окрім вище зазначених, існує й інший підступний ізотоп, радіаційне зараження від якого починає набирати обертів, і за цим процесом можна спостерігати в зоні відчуження Чорнобильської АЕС. Плутоній-241, викинутий зі зруйнованого енергоблоку, із плином часу в ході напіврозпаду перетворився на америцій-241. Цей ізотоп токсичний, має потужне власне альфа-випромінювання та володіє здатністю швидко мігрувати в товщі ґрунту. Його підступність полягає у величезному періоді напіврозпаду – майже 433 роки. А за гіпотезами деяких вчених, він може бути навіть небезпечнішим для організму людини, ніж стронцій-90. Ступінь зараження території радіоактивними елементами для кожного інциденту відбувається з різною інтенсивністю. Та найбільша небезпека полягає в хаотичному розподілі плям забруднень, радіоізотопи в яких можуть розпадатися тривалий час. Якщо зниження радіаційного фону від рознесених радіонуклідів відбувається досить повільно, через довгий період напіврозпаду ізотопів, то від безпосередньої дії ядерних та термоядерних вибухів зменшення інтенсивності радіоактивного випромінювання відбувається доволі швидко.
Фахівцями з радіаційної безпеки було виведено так зване правило 7-10, яке дозволяє визначити, наскільки зменшиться радіаційний фон із плином часу. Правило 7-10 стверджує, що на кожне семикратне збільшення часу після детонації припадає десятикратне зменшення потужності випромінювання. Іншими словами, коли кількість часу множиться на 7, то рівень радіації ділиться на 10. Тобто через 7 годин після ядерного вибуху інтенсивність випромінювання зменшиться в 10 разів і так далі. А далі ми розглянемо особливості використання респіраторів у зоні радіаційного забруднення. Респіратори та протигази є дієвим засобом протидії потраплянню радіоактивного пилу всередину організму. Однак у документальних та художніх фільмах, зокрема в серіалі «Чорнобиль», можна побачити, що частина персоналу в зоні радіаційної аварії нехтує носінням респіраторів. Чому ж так відбувається? Щоб зрозуміти це, достатньо згадати часи пандемії COVID-19 та людей, які відмовлялися носити маски. Їх основним аргументом було те, що маски незручно носити і через них важко дихати. Коли наводяться такі аргументи, як привід не вдягати маску для походу в магазин, це банальна лінь та нехтування власним життям і здоров'ям. Але у випадку з тривалим носінням респіраторів та протигазів під час виконання важких фізичних робіт у радіоактивній зоні, дані аргументи є справедливими. Тобто ризик радіоактивного зараження в цей момент поступається ризику втратити свідомість через нестачу кисню в повітрі, що пройшло через щільні фільтруючі елементи. Більше того, в зоні тривалого радіаційного забруднення із великою кількістю людей неможливо повністю забезпечити всіх засобами індивідуального захисту в такій кількості, щоб їх вистачило на всіх та була можливість їх змінювати відповідно до рекомендованих термінів використання. Адже респіратор потребує заміни після 2 годин носіння в зоні сильного забруднення, а фільтр протигазу – після 3-4 годин. За спогадами одного з ліквідаторів наслідків аварії Чорнобильської АЕС, який виконував завдання у відселеному населеному пункті, під час роботи в респіраторі збиралося багато конденсату, тому періодично доводилося його знімати та виливати звідти рідину. При диханні в респіраторі клапани ставали бурякового кольору. Через певний час респіратори доводилося міняти, але робота в них залишалася важкою. Підсумовуючи, як би важко не було дихати та працювати в респіраторі, в зоні радіаційного забруднення його потрібно носити обов'язково, бо потрапляння радіонуклідів через дихальні шляхи всередину людського організму може призвести до вкрай негативних наслідків для здоров'я. Крім цього, важливим також є використання захисного одягу для уникнення контакту шкіри з радіоактивними речовинами.
Після евакуації необхідно обов'язково змінити одяг і прийняти душ, щоб зменшити можливість внутрішнього опромінення. Четверте питання звучить так. Які продукти можна вживати після ядерного вибуху або аварії на атомній станції? Пам'ятки цивільному населенню на випадок перебування у зоні радіоактивного забруднення наголошують на тому, що з метою уникнення додаткового радіаційного опромінення потрібно вживати лише чисту їжу та питну воду. Однак, наскільки реально їх добувати в зоні аварії? Це залежить від того, чи зберіглася велика земля або чиста зона поза межами території забруднення. Якщо так, то в такому випадку варто вживати лише ті продукти та пити лише ту воду, які були щойно доставлені в забруднену зону з чистої території. Споживати їх одразу, не створюючи запаси. Якщо ж регулярно доставляти продовольство не вдається, тоді запаси чистої їжі та води мають зберігатися у закритих ємностях в зоні з мінімальними значеннями радіаційного фону. Додатково продовольство можна помістити в металеві контейнери, щоб захистити його від альфа- та бета-випромінювання. Продукти та вода, які точно не варто вживати в зоні радіаційного забруднення, це гриби та лісові ягоди, овочі та фрукти з городів та садових дерев, м'ясо тварин, які випасалися на пасовищах, вода з озер, струмків та колодязів. Фактично, все, що було у відкритому доступі під час ядерної аварії чи вибуху, стає радіаційно забрудненим в зоні ураження. Після виходу з зони радіаційного ураження важливо стежити за станом здоров'я. Перші ознаки опромінення можуть проявлятися як нудота, головний біль та слабкість. У разі появи цих симптомів негайно зверніться до лікаря. Для виведення токсинів та радіонуклідів з організму рекомендується використовувати сорбенти, які допомагають виводити токсини, та хелати для зв'язування важких металів і радіонуклідів. Препарати йоду, такі як йодид калію, блокують накопичення радіоактивного йоду, а антиоксиданти, вітаміни С та Е, захищають клітини. Для підтримки обміну речовин можна застосовувати оротат калію. Під час радіаційної аварії йодопрофілактика допомагає захистити щитоподібну залозу від радіоактивного йоду. Йодид калію приймають одразу після офіційного повідомлення про небезпеку. Дорослим 125 мг, дітям віком від 3 до 12 років 62,5 мг, а немовлятам 16 мг. Одноразовий прийом зазвичай достатній. Повторювати можна лише за рекомендацією лікаря. І, нарешті, останнє питання. Реалістичні правила виживання в зоні ядерної катастрофи.
Загалом було написано десятки детальних гайдів про виживання під час та після ядерних вибухів та техногенних катастроф з радіоактивними викидами. Та їх недоліком є те, що вони фокусуються на індивідуальній поведінці. Але ядерна аварія чи катастрофа – це точно не та подія, з якою людина може впоратися самотужки. Тому дуже важлива порада. Варто стежити за сигналами тривоги та оповіщеннями від органів влади у випадку ядерної загрози будь-якого характеру. У цілому, у випадку ядерного інциденту можливі три сценарії розвитку подій, два з яких песимістичні та один оптимістичний. Перший песимістичний сценарій – ви опинитеся в епіцентрі ядерної катастрофи, де з високою вірогідністю можна або миттєво загинути від спалаху ядерного вибуху, або загинути з часом через променеву хворобу. Другий песимістичний сценарій – це ядерний апокаліпсис, коли ви змогли вижити в укритті, але далі розумієте, що владні інституції та виробничі потужності знищені. Тому з часом, вичерпавши запаси чистого продовольства і медикаментів, ви змушені будете дихати забрудненим повітрям, пити радіоактивну воду та вживати заражену їжу. Скоріш за все, якість життя саме вашого покоління буде суттєво погіршена, а можливість народити наступне покоління, яке матиме шанс жити в чистішому світі, буде залежати від рівня забруднення оточуючого середовища стронцієм 90 та цезієм 137, що згадувалися вище. І який лишається відносно оптимістичний сценарій? Ядерна аварія відбулася локально, по типу Чорнобильської або тої, що сталася в префектурі Фукусіма в Японії. В даному випадку головне завдання – дослухатися команд органів влади і якомога раніше покинути зону радіоактивного забруднення. Бо з великою вірогідністю ви не матимете дозиметра та детектора радіоактивних ізотопів, щоб зрозуміти, чи залишилось ваше житло, запаси води та їжі не опроміненими радіацією під час ядерного інциденту. Наймасштабнішою одночасною евакуацією цивільного населення із зони радіаційної аварії стала евакуація 47,5 тисяч мешканців Прип'яті 27-28 квітня 1986 року. Незважаючи на статті та публікації журналістів про те, що така евакуація була безвідповідальною через скупчення населення в точках збору в моменти найвищого рівня радіаційного фону в Прип'яті, в реальності ж не вдалося знайти переконливих доказів зростання рівня захворюваності серед евакуйованих через радіаційне опромінення. Врешті-решт, Всесвітня організація з охорони здоров'я у 2005 році опублікувала звіт, підготовлений Чорнобильським форумом, в якому вказано, що за весь час з моменту катастрофи було підтверджено 40 смертей безпосередньо від радіаційного опромінення в зоні навколо ЧАЕС.
Доктор Бартон Беннет, спеціаліст з радіаційних ефектів та один з очільників Чорнобильського форуму, заявив, що в ході дослідження не було знайдено поглиблених негативних ефектів у людей, які не належали до групи ліквідаторів аварії та перебували на прилеглій до ЧАЕС території в момент аварії. Тобто можна стверджувати, що тактика швидкої евакуації людей із радіоактивної зони замість перебування їх в укриттях із запасами їжі та води виявилася виправданою. Отже, немає однозначних сценаріїв виживання для людини під час ядерних катастроф. І головне, чим вона має володіти для свого порятунку, це інформацією з попередженням про інцидент і способами якомога швидше покинути небезпечну зону. Подальше ж майбутнє територій, заражених радіацією, залежить від розвитку технологій з фіксації радіонуклідів та деактивації земель без необхідності очікувати, поки пройде період напіврозпаду ізотопів. Дякуємо, що були з нами. Сподіваємось, це відео допомогло вам краще зрозуміти, як діяти у разі ядерної небезпеки. Бережіть себе та своїх близьких, залишайтеся проінформованими і спокійними. До нових зустрічей!